Державна програма підтримки переробної промисловості працюватиме і наступного року. Про це розповіла перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко під час робочого візиту на підприємство ТДС у Броварах, яке скористалося грантом. Максимальний розмір допомоги одному заводу – 8 мільйонів гривень, а заявку можна подати навіть на сайті Дії.
На цьому підприємстві у Броварах виготовляють комунальну та спецтехніку, яку ми бачимо на своїх вулицях. Одна така машина може закрити потребу цілої громади. Достатньо просто змінювати навісне обладнання. Тут його роблять понад 40 видів.
Зараз ви бачите наш міні-навантажувач. Щітка може бути підмітати двір, ставиться фреза, щоб асфальт, ямковий ремонт робити. Ось оце саме ківш, це спеціально ми розробили для аграріїв.
На ТДС нещодавно збудували новий фарбувальний цех. Узяли для цього грант 8 мільйонів гривень за державною програмою для переробної промисловості, якою скористалося уже 500 підприємств. Одна із обов'язкових умов – створення робочих місць.
Суть програми в тому, що переробні підприємства можуть звертатися за отриманням такого гранту, якщо вони готові розвивати свої переробні підприємства. Чому це важливо? Тому що це українське виробництво, тому що це 200 людей, які тут працюють. У них середня зарплата 25-26 тисяч гривень. І це говорить про те, що буде створено додаткові 25 робочих місць.
До можливості взяти державний грант керівництво заводу спершу поставилося зі скепсисом, але переговори з банком і отримання грошей виявилося не настільки складним, як здавалося. Умова надання гранту – сплата податків.
Стосовно кредитів, тенденція така в компанії була, що взагалі не користуватися ніякими кредитами, працювати за свої власні кошти. Але вирішили все-таки скористуватися, тому що за власні кошти ми не змогли побудувати таку фарбувальну камеру. Дуже були здивовані, що держава нам надала кошти, бо зазвичай держава тільки забирає.
Ще один інструмент стимулювання промисловості, яким скористалося підприємство – локалізація. Матеріали і запчастини завод замовляє у 30 українських підприємств. Цього року частина локалізації має становити не менше 15%. З наступного буде 20%. Ініціатор відповідного закону Дмитро Киселевський каже, мета локалізації, щоб держава витрачалася на створення робочих місць в Україні, а не за кордоном.
Наш закон про локалізацію призвів до того, що у таких підприємств, як це, і багатьох інших підприємств в Україні, які виготовляють комунальну і спеціальну техніку, з'явилися замовлення. І прямо зараз, під час війни, ці підприємства платять людям зарплату, наймають додаткових працівників, випускають продукцію, створюють додану вартість і наповнюють бюджет податками.
Своєю конкурентною перевагою в компанії називають доступні ціни. Завдяки українським комплектуючим одна машина коштує удвічі дешевше, ніж у європейського виробника.
Якщо такий екскаватор-навантажувач у нас коштує 78 тисяч доларів, то аналог європейський буде десь 140 тисяч. Наші основні замовники зараз – це комунальні служби, це дорожні служби, це сільгосппідприємства.
Тетяна Наконечна та Роман Щербаков, Факти ICTV. Єдині новини.